четверте серпня. Ми знову у горах, як я вчора й говорив. Приїхали в зовсім інші місця подивитися, що тут коїться по грибочках. Погода така, сонечко то вилазить з-за хмаринок, то заходить. Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали теж е, з розвідкою. От, але ж вирішили так. Е, не будемо, як вчора, весь день е, лазити по горах. От, а перевіримо буквально одне містечко. Якщо тут гриби є, то в інших місцях, ну, в цій місцевості, вони також будуть. Тому така невеличка прогулянка буде сьогодні. Ну, а що з цього вийде, подивимось. Вам, як завжди, все покажу. Це ми тільки зайшли. Зараз цією стежкою.
Жек.
А, десь далі, да? А де Жека?
То вже забіг сюди.
Далі є прохід в ці, в ці хащі.
Он бігає по
Жека вже там.
Жека.
Жекері? Жека? От неслухняний, а? Як і вчора, бігає ото. Все йому цікаво.
Жекері!
О, дубовики, бачила? А, ні, не дубовики, це не їстівні. А ну, зараз подивимось.
Жека!
Да, ось вони. Да, не будемо чіпати їх. Жека? Ти дивись на нього, а? А, вже чую.
Іди сюди!
О, хрюкалка. Жека, пішли.
Іди.
Нам не сюди. Жека, пішли.
Зараз я тобі дам.
Пішли, Жека, пішли.
Іди сюди.
Нам трошки далі, там є прохід. Більш-менш такий, бо тут такі хащі, бачите, тут. От тільки Жека і може пробігти. <laughs> Так, давай, Ріша, десь тут заходимо. О, ага. І пішли.
А.
На вході одразу сироїжки червоні. А що там в тебе?
Так, так, також сироїжки.
Також сироїжка.
Ага. Ну, тут сироїжки, я бачу, що їх багато.
Да, сироїжки я вже бачу. Ну, ну. Ну, ми не по них сьогодні. Подивитися, що тут по білих лисичках, червоняках. Оце місця для них. От. Тут нам буквально недалечко, ну, десь метрів триста, і ми вже на місцях будемо. Там, де може бути, ми зустрінемо грибочки. Да?
Може бути.
Да.
Ключове слово може бути.
Вчора, ну ви бачили, трошки зібрали, але то таке, то не масово, то. О. Все, це інша стежка. Зараз ліворуч. Марсель, пішли, пішли, Марсель. Жека, пішли.
Більба, вперед.
То що?
Та ні, тут все. Угу. По прогнозу, друзі, в цих місцях обіцяють грозу.
Жека!
Але трошки пізніше. Ввечері десь.
Жека, йди сюди.
Так що, впевнений, у нас час є перевірити наші місця. Повторюсь, якщо тут будуть гриби, то і на інших місцях в цих лісах також будуть.
Жекі!
Пішли, заходимо, він там вже внутрі. Марсик, вперед! Бачите, як темно тут. Ну.
Тут завжди так, навіть коли сонячна погода.
Да. Да, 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 тут завжди так. Бачу вже голубінку. І досить гарно. Друзі, не знаю, ви бачите <laughs> чи ні, ну ми бачимо. О. Ну трошки поїли, але гарно. Та о, хрюкає, чуєш?
Ага.
А що то на пеньочку?
Та я не знаю, то якийсь щось, може, трутовик якийсь. Не знаю.
А от ще поруч сироїжка. Та, бордова. Так, а поруч з голубінкою, друзі, це що? Білий? Ух ти! Білий, білий! А, друзі, біляк, бачите? Ну, він маленький, подивимося, що тут. Так що, а, ну, подивимося, що сьогодні знайдемо, а потім ми будемо вирішувати, стоїть ли а, в, в остальні міста навідуватися. Подивимося. Гарний гриб. А, Жекері, де там мама? Ано. А тут, друзі, бачу я ще голубінку. Зараз подивимось. Ось так, недаремно приїхали. Подивитися, що тут. А. І тут є таких місць дуже багато. Тому я ж говорю, в залежності, як сьогодні пройде наша грибалка, то і будемо вирішувати. Так, ух ти. А воно поруч якась шапинка. Що це? А. Ні. Сироїжка. Іріша ліворуч від мене пішла. Подивитися, що там. Ну от, каже, що лисички нема. Це що, дубовик це? Чи не їстівний цей? Ні. Червона ніжка трошки. Це не їстівний гриб.
Поки що тільки один білий. Ага, о, лисички трошки є. Ану. До речі, лисичка, друзі. О, не суха. Ну, тобто, вологи тут достатньо. Може бути і таке, що буквально декілька днів і можуть полізти тут білі. Я тут! Іріша каже, що білого знайшла. Ну зараз подивимось, бо декілька походів тому вона маховика вмісто білого знайшла. <laughs> Ну-ка, де ти є? Ого, такі хащі. Так, зараз, друзі, проберемось і подивимось. Ну-ка, ще один. Такий самий, да?
Ага.
Слухай, ну то все ж таки думаю, що вони тут скоро підуть. Бачите? Ось такий красотун. О! О, який. О! Тверда ніжка така. Це вже другий. Чесно кажучи, друзі, я думав, що ми тут лисички, ну, більше знайдемо. Але бачите, декілька білих. Хоча лисичку то теж знаходимо, але я мав на увазі, що такими голявинами буде. Бо тут дуже такі лисичкові місця. А це що? О! О, друзі. На ці грибочки візьмемо. А, якось ми тут були в цих місцях і не брали. Ну, кажуть, що дуже гарний. Ось і спробуємо. Другий. Бачите як. Зараз ще вам покажу. О! Третій. О, четвертий. Але маленький такий. Зараз подивимось. Може, ще побачимо. Білий? Друзі, ну це, це добре. Це недаремно точно сюди приїхали. Воно ще, бачите, стоїть. Ну він вже старий. Так.
Зараз підемо до Іріші. Заберемо ці грибочки. Потім почекаємо. А ти де? Ага, чую. Десь там. Два дубовичка, але, друзі, ми йдемо до Іріші, подивимось, якого білого вона знайшла. Де? О, який гарний. Бачите, як сховався. Ну, друзі, вже можу сказати вам, що є сенс приїхати і пройтись по наших грибницях, де ми знаємо, що білий повинен бути. Дуже багато місць тут знаємо. За один день точно не пройдеш все. Це що? Ні, сироїжка. Червоний мухомор. Ну, бачите, червоний мухомор і білі гриби от в цих місцях.
А, пішли так.
Да. Пішли. Вчора були, ну ви бачили, одного білого знайшли, але старого вже. А тут молоденькі. І чистесенькі такі. Видно буде на камеру чи ні. Бачите? Оце так. Оце так так. Це гарно, друзі. Це гарно, тому що і ми поїздимо, і буде вам що показати. Останки велоцираптора небезпечне місце, друзі. Ще мухомор.
Навіть два мухомора.
І в тебе мухомори?
Ага.
Ну. А ось ще два мухомора, але ці королевські мухомори. Ну. Що це? Оленячі рожки? А ну. Ага.
І ще один білий.
Ще один білий.
Да, ще більше, ніж ті були.
Ого, Іріша каже, саме великий за всі наші білі, що ми сьогодні
Ох, такий гарний, ох, і гарний.
знайшли. Та я вже звідси бачу, ну.
Ти бачиш, який?
Це, розумієш, стоїло мені першому одного білого знайти, і ось в тебе поперло. О, які, друзі, ух.
Да?
Оце вже, оце вже, оце так так, друзі.
Дивись, який.
Можна вже сказати, оце так так. А, бачите, який. А.
Оце красотун. Непогана сьогодні така розвідка.
Більба!
Ох, і твердий він такий. Ох, ніжка. А, так що, друзі, оце точно, оце так так. Оце так так. Ну. Друзі, не повірите. Вийшли от з цього ліса а, на стежку таку лісову, дорогу лісова. І бачите, Іріша побачила.
<laughs> Червонячок який гарний.
Ой-ой-ой-ой-ой, який гарний. А? А! Ох, ну тут. О! Друзі, ну ви бачите, яка знахідка до наших білих. А? А! Ось так. Да зараз подивимось.
Капець.
Так, потім почекаємося. Ну це ми, друзі, вийшли, бачите, хочемо до річки підійти з собаками, щоб вони покупалися трошки. Можу сказати, що дуже вдала а, розвідка.
Більба, пішли.
Тому що можна сміло сюди приїжджати, ну бачите, які гриби. А вчора ви бачили, ну тільки лисичка і ці сироїжки. І то кожна п'ята сироїжка, яку можна зібрати. Інші не взяли. Та червоняк вообще то якось супер, да?
Дуже гарний.
Так, собакени, десять хвилин, давай, купаємось, п'ємо водички. І пішли ще трошки. Пройдемось. Джекері, Більба, ви не зрозуміли?
Ти що, на ту на ту сторону підемо?
Та я не знаю. Я думав, щоб вони покупались трошки, попили водички.
Ну, Більба є.
Ну. Ото ж супер, да?
Ну.
А! А! Холодна водичка така. Ну, друзі, а, останній такий закуточок ліса. Подивимось тут. От. І м- сплануємо, напевно, і на завтра і сплануємо а, в ці місця приїхати трошки раніше, тому що ми з розвідки приїхали, у нас дуже мало часу. От. Подивитися. А, і що можу вам сказати, сенс є їхати сюди. Ну, ви бачите, які грибочки. Що там?
Дубовик гарний.
Дубовик от що знайшла.
О, справжній дубовик.
Ну, дубовик то таке. О, а це що? Також дубовик. Ну, зараз покажу вам, друзі. Брати його не будемо, але такий гігант, бачиш? Вон який гігант стоїть.
Дубовик?
Да, ось, дивись. О! Бачите, який.
А у мене там молоденький є.
О! Який здоров'як.
Але ви бачили, білий тут є. І це ми пройшли, не знаю, там, один відсоток того, що можна тут походити. Друзі, ще одна новина. Іріша знайшла три маховичка. Я бачите, які молоді. Та слухай, це взагалі. О, дуже смачний гриб. Кидай.
Він такий пахучий.
Ну. Ще маховичок. І Іріша ще знайшла. Зараз. А ну, де? Ага, бачу. То сривай, Іріша, бо я там бачу якийсь гриб. Зараз подивимося. Ну, напевно, це дубовик. Я вже по кольору шляпки бачу. Ану. Да, дубовик. Жекері пішли. Ну, біля жекері теж дубовик, але не їстівний. У нього такий світлий колір шляпки.
Більба. А ото що? Тоже маховик?
А ну. Да, схоже на маховик.
Дубовик, але такий обгризаний вже.
Звіри поїли. Зараз подивимось. Якщо маховик, то заберемо. Оп. А, та, друзі. Гарний маховик. Лисички поодиноко зустрічаються. Кидай. Біль...
Більба!
Більба. Вчора Жека неслухняний, сьогодні більба.
Та це також звичайно.
Да, Жека сьогодні також бігає. А ну, то, то грибочок.
Тут схожий, може і білий навіть.
А ну, тримай. Знаю, як я побачив, але ж побачив. Ух ти! Білий ріж.
О, ну я ж ж кажу.
Білий гриб. Ще один, друзі, бачите який? Ну, то точно вони тут пішли. Все, друзі, плануємо на завтра поїздку, такі, таку більш масштабну, але, але ну, подивимось, не знаю, знаєте як. Так, давай, давай, кошик. Ще одна річка, друзі, ну тут така місцевість, дуже багато струмочків, річок.
О, лисичка ще. Ах ти, йому! Чуть не гепнувся. Ну, бачите, тут слизько все. О, гарна лисичка. Обережно, Ріша, я зараз чуть не гепнувся тут. Да слизько, да. От, ще одна лисичка. Дві. Воно ще декілька. Але таких невеликих. Це маленька, та не будемо чіпати. З нею нічого не зробиш. Воно ще. Кидай. До речі, друзі, тримайся за мене. До речі, друзі, Ріша говорить, що от там, де вона збирала от, лисичку, то що в руках було у неї, то там, говорить, дуже багато дрібної. Ну, виходить, що ми ще й за лисичкою можемо приїхати. А ну, Ріша, давай, постій трошки зараз. Я побачив гриб. Може білий, а ну. Та, друзі, білий гриб. І не, а, і не один. Три. Бач. Ну це просто, друзі, от точно тут пішли білі гриби. Це, друзі, ми перейшли через цю річку. Останні три грибочка білих, і вон вже лісова дорога. А зараз вже вийдемо на неї і підемо до машини. А ні, не останній білий. Бачите? Ще один. А, ну, заберемо. О, який гарнюсик. Ріж, ще один. Ось так. Впевнений, тут їх багато. Ладно, залишимо ці місця. А нехай підростають. Гарно сьогодні прогулялися, собаки набігались, ми грибочки позбирали, ще й які грибочки. Зараз покажу. Дев'ять білих грибочків, яєчник, от, маховички, трошки лисички, пару голубінок і красотун, до речі, чистий. Червоняк. Ось так, такий наш сьогоднішній грибний улов. Будемо їхати, друзі, ми відпочивати, готуватися до нової поїздки саме в ці місця. По білі грибочки. Все, друзі, з вами. До зустрічі у лісі. Пока.